Так, любенькі, дорогенькі. Давайте запишемо відео, подивимося темки якісь придумала собі. Так, зняла з утречка вам ранок в селі на другому каналі Оксана Відьма Влог. Підписуйтесь на канал доці Анна і Мопс. Дивіться там. Хороше відео, добре відео. Ну, то есть, як живе проста українська родина, молода родина, молода сім'я, як, як живе, їхній образ життя, їхні поняття, їхнє, їхнє, їхнє життя. Так, що скажу вам? Зняла відео туди, переходьте на той канал, подивитеся ранок в селі, подивитеся, як живем, що в дворі цвіте, що не цвіте. Сухе, все сухе, все поливаємо, дуже сухо, дощу давно не було. І сама думаю, от зніму, от знімемо ми сьогодні про Харків опять і подивимося, чи не жде Україну, ну, голод не голод, но в то же время фінансово, чи не як воно буде. Просто дощів, дощів нема. Цілий місяць доща немає. Ну, поливаєш ти, якщо там чуть-чуть землі поливаєш, всі поля ти його не польєш. Ну, тобто подивлюся, от в кінці, в кінці відео подивимося насчет, ну, насчет того, що жде Україну з урожаєм, за цим усім. А зараз подивимося перше, тобто розклади в Viber, свічки в Viber, ви вже всі знаєте, я думаю, чистки, захисти Viber. При розкладах мене не питайте, а до кого можна піти почиститися. Називайте мені ви або той, або той, або той. Це ваше рішення. Тобто, сто раз вам казала, сто перший раз кажу. Учіться приймати рішення самі. Якщо ви приймаєте рішення самі, ви за нього самі потім і відповідаєте. В мене не питайте, бо часто на розкладах. А якщо я піду оно та, якщо я піду оно та, Бог в помощь, флаг в руки, йдіть, це ваше життя, ваш вибір, тобто хай буде тільки все хорошо. Ну, в мене цього не питайте. Я відповідаю за себе, я відповідаю за свої чистки, за свої захисти, за свої свічки, за свої розклади, за своє время, яке я вам призначаю, в яке я виходжу. Тобто я відповідаю за своє. А все остальне я по каналах не лазю, ні на кого не дивлюся. Абсолютно не інтересно даже, не того, що погані, а того, що мені просто це все не інтересно. Я знаю, що те, що знаю я. Що сорок год практики його ніде не дінеш. Ти вже знаєш його все це, понімаєте, як дважды два.
І кожну людину, і кожну ситуацію, і розумієш, чим воно і як воно. Тобто рішайте самі, одним словом, рішайте самі, куди вам, по що вам, як вам, я тільки за, і я тільки, щоб все було у вас добре. Ну, приймайте рішення самі, не питайте, не дзвоніть на розклад, щоб спитати, а чи до теї можна, чи до того можна. Чого? Якщо люди собі роблять рекламу, якщо ви десь це все бачите, а чого не можна? Якщо вони вас приглашають, можна. Просто думайте самі, що вам треба і що ви получите від того. Такі діла. Тобто свічки заказуєте, кому треба, розклади заказуєте, пишете тільки в Viber, тільки в Viber відповідаю, балакаю, розмовляю з вами по телефону, по Viber, тільки во время розкладу. Тобто я вам написала день, чи, число, время, ви в те время дзвоните, я беру телефон, беру там чи Viber ви, чи з Viber, чи з телефона, і ми з вами спілкуємося, робимо розклад. Не пишіть ситуацію свою, потім мені во время розкладу ви розказуєте. Бо ви починаєте, я вам писала, я його не читаю. Ви написали, я вам відповіла, вам розклад, розклад, ціна така, самі думаєте, надо, не надо, є можливість, нема можливості, і все. І ми зустрічаємося з вами на розкладі. Ну, там ви мені тоді скажете все те, що хочете сказати. Ось такі діла. Все просто, ясно і доступно. І по-взрослому треба старатись до цього відноситися. В общем, переходьте, дивіться, внутрішнє, зняла я трошечки вам, зняла я вам трошечки свого двору, показала, що у нас як. Так, і хочеться мені сьогодні подивитися, для чого руським Харків. Харків. Український Харків. От для чого руським Росії Харків? Ну, от багато балакають, багато розказують, що їм Харків сам не нужен, в Харків сам вони не зайдуть. От мені хочеться подивитися, для чого їм, якщо Харків сам їм не нужен, якщо Харків вони не займуть, не потягнуть, ну для чого їм тоді він? Чого возле Харкова зараз от і бомбіжки, і все-все-все. Все. Для чого це їм надо? От для чого це їм надо? Якщо сам Харків, ну, розказує, і політологи, і всі-всі-всі з усіх каналів, що от їм він не нужен, Харків сам. Зробити сірою зоною, щоб там. Ну, давайте подивимося, як в мене карта покаже. Взяла цю колоду. З утречка сьогодні робила, людинка приїжджала до мене розклад. Людинка, яка, мабуть, тридцять сім років зо мною. Да, сьогодні ми балакали, тридцять сім років вона за мною. Ну, як за мною? Ну, Так, для чого руським Харків? Для чого їм? Ну, для чого їм Харків? Чого вони от возле Харкова, от що, що, що вони ожидають, на що вони можуть піти, на що вони можуть не піти. Для чого їм Харків? От як карта по- показує. М, Нужен їм Харків. Їм Харків нужен, так як сам вся Україна нужна. Понімаєте, Харків, Запорожжя, там Суми, там які города, Донецьк, Луганськ. Це тільки начало путі. Тобто Харків — це свого роду победа. Це свого роду стимул для людей, їхніх людей. От тому гла- главному їхньому, от показати, що ми победители. По карті Сонця. Ми победители, ми на білому коні, ми заїжджаємо, ми розполагаємося, то есть от територія, от лучші, лучші квартири. Ну, то есть, понимаете, надо, це карта победителя. Це карта победителя. Он із коп'єм, красна, красна тряпочка висить. Тобто я не бачу, що, ну, її по карті я не можу сказати. І це по карті Сонця, це своє я удовлетворяється. Удовль- Удовлетворяє своє я він, ну, понімаєте ви про кого. І потім через нього вони всі понімають, що ми, блін, ми сила. Ми захотіли город мільйонник взяти, ми взяли. Як ми там не кружляли, як ми там скількох не положили, то, то есть це карта егоїзму теж, це своє я удовлетворяється. Тобто це показати у своєму, своєму стаду, тому всьому, що ми, ми сильні. Не на словах ми сильні, а на ділі ми сильні. Ми велика нація, ми сильні, тому що для чого руським Харків? Ну, бачиш, йдуть вони, вони йдуть, їдуть, все сюди підтягується. Ну, шестерка мечей, тобто карта, все сюди люди стягуються, дорога пішим ходом, самольотами, всім на світі. Вони сюди. Тут, бачиш, тут своє я задіте, тут своє я. Я привів вас, я вам сейчас покажу, руським покажу, що зо мною ви, ви ну, десятка пентаклей. Це і карта матеріальна, понимаете, потому що такий город, непростий город. Не можу я три карти сказати, що от їм він не нужен, і вони його не, пос, ну, не постараються там, візьмуть чи не візьмуть це. Ну, карта ілюзії, ніхто нічого не візьме. Но в то же время, от для чого руським Харків? Для того, що й Україна. Точно для того. Показати собі своєму стаду, що вони велика нація. Що вони хахлів візьмуть і розмажуть. Захочемо Харків, візьмемо Харків. За Харковом буде там ще хто, ще якийсь город, потім ще якийсь город. Тобто постепенно ми своє я.
Тобто повірити в силу — це повірити в нього самого. Він їх привів до цієї, що такі города. Ну, карта ілюзій. А хуху не хуху, карта показує. Це придумана побєда. От побєда, перемога, це придумано все. Це все придумано. Що ви великі, що ви велика нація, що ви великі там прям такі, такі, такі. Це все придумано. Придумано вами. Ну і що далі з Харковом? Хорошо, для чого руським Харков? Ну, поняли ми. Всі сили, все сюди воно тягнеться, все під'їжджає, підлітає сюди. Ну, діло в тому, що не так просто. Не так просто. Харків абсолютно не так просто. Абсолютно не так просто. Ну і що далі з Харковом буде? От, що з Харковом? Що з Харковом? Ну, бачиш, тут карта проігрується, є свої. Или харківчани, или українці, які там, или заслані козачки з Росії, які в самому Харкові, які, понімаєш, які підставляють, які предають. Ну, бачиш, сімерка мечей, він хитрий, він лізе в шалаш той, ну, в нього свої намірення, свої цілі. Тобто можуть, мо- могли, можуть бути в самому Харкові люди, які от чогось там вони жили. Тобто якась цель у них була, зв'язана з Росією, вони там жили, вони туди могли бути заслані, вони могли, можуть колотити, ну, це все, можуть інформацію зливати. Ну, тобто ця карта це показує. Бачиш, вони звідкилясь прийшли. І туди вони стараються і вернутися. Тобто вони сюди прийшли, в Харків, даже, ну, от, именно в, в сам город, в сам город. І вони з цього города будуть уходити, якщо живі остануться. Ну, тобто це люди времени. Вони прийшли, вони свою роботу зробили, і вони прийде время, якщо живі остануться, значить, вони звідсіля підуть звід- туди, куди прийшли. Тобто Росія могла під, під ну, понятно, якісь агенти, якісь спецагенти, як воно там правильно називається. Ну, да, мужчина. Ну, Харків буде стояти. Харків буде стояти. Як не тяжко, як не важко, Харків буде вистаювати, отстаювати себе, якісь. Просто те, що должно защитити Харків. Ну, от е, можна було, знаєте, як на опереження, як то защитити Харків. Ну, тут от, от за палками там такі рви вириті. Вони не глибокі, вони не такі, як должні бути. Ну, то есть, теж по-своєму це теж королі, які королі, це, це не рицарі, це не пажі, це люди, які вже взрослі, які щось себе представляють. Понімаєш, или халатно відносилися, или по сімерки мечей теж карта, тобто це, це робилося спеціально, щоб Харків був більш беззащитний.
Ну, от карта це показує. Що далі Харків? Люди не хочуть виїжджати, люди не хочуть покидати, люди не готові. Люди не готові свої дома оставляти, свої сім'ї, своїх дітей. Ну, то есть, ну, люди не готові, а Росію готові вони там себе бачать. Ну, от, щоб прийшла Росія і Росія прийшла. Та ні, ні, тут король мечей, тут рицар мечей. Понімаєш, скільки вони, скільки вони принесли горя. От тут карта йде і король, і рицар мечей. Тобто це та сама війна, це ті самі військові, за руських ми питаємося, руські військові. М, Дело в тому, що холодно, холодно. Якщо в когось колись і желання там якесь пробуждалося, Росія близько там, родичі там сям, що зараз карта показує воювати за Харків до кінця. Воювати до, за Харків до кінця. Той, хто навіть не може оружие брати, ну, от, надіється на військових, на українське військо, що до кінця будуть воювати, відстаювати Харків. Ні, по сімерки кубків це, це те, що хочеться, це те, що, понімаєш, за реальність вони видають те, що їм хочеться. Цього не буде, цього не буде. Хоча по сімерки мечей, я б сказала, тут в городі дуже багато, в городі дуже багато, ну, засланих козачків, так сказати. Є заслані козачки, які город, е, ну, от, які, які, понімаєте, через яких от маємо те, що маємо, просто вам сказати. Харків їм не нужен, Харків їм нужен. Після Харкова ще щось їм нужне буде, Суми, Полтава, там, любий другий город. Понімаєте? Харків, що, от якщо по карті взяти, якщо Харків взяти, це стимул для того, для того стада, що от ми великі, нам все під, от нам все по силі. Ми все можемо. Якщо ми от такий город-мільйонник можемо взяти, ну, понімаєш, це азарт. Це азарт лізти далі. Не товчуться вони під Харковом, не ложуть вони своїх людей, своє оте стадо, просто щоб показати, що от, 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 от ми просто, ми просто тут, просто так зайшли. Не просто так зайшли вони. І в Україну не просто так зайшли, і в Харків, і в Донецьк, і в Луганськ не просто так. Бомблять, тому що не виходить по-другому. Не виходить. Скільки тут не, козачків не засланих, як би тут воно не, не показувало, що вони, блін, розумні і умні, ну от не виходить, так як хотілося б їм, щоб вийшло. Не повірю я і не вірю. Я по карті примерно, і карта показує, ну, що вони просто так зайшли тут біля Харкова покрутити хороводи якісь. Це те саме, що Київ. Залізли до Києва, лізли до Києва, ну не розчитали от свої сили. Так само і Харків. Лізуть в Харків, ну от свої сільонки трошечки не під, Хоч як там не розказують, все хорошо, все строїться, все вирабатується, все воно має свойство, чим воно все одно рано чи пізно воно все закінчується, щоб воно там не вирабатувалося. І, як кажуть, вищі сили над нами. Вони ніде не діваються, вони не сплять. Все це бачать і все це понімають. Да, жизнь така, да, і сам подумаєш, ну, війни вони були, є і будуть, мабуть. Ну, тобто ніхто нікого не предупреждає, рішили і пішли нападати. І Україна не исключение, і Росія теж. Ну, то есть це все є. Ну, в то же время, понимаете, сейчас не той, не той світ, не те время. За все це буде наказання. І буде дуже велике наказання. За менше наказує так, що мало не показується. І нас наказує в те время, коли людина навіть не жде. От вроде розслабився, от вроде все замечательно, все хорошо. І знаєш, як от трындец подкрался незаметно. Так само і кацапи. От трындец подкрадется незаметно. А Харків, вам хочеться Харків. Ви через що там і вам хочеться Харків, тому що за Харків піде, за Харковом піде далі. Тобто це стимул вашому війську, от дійсно, от такий город взяти. Ти знаєш, як от такий торт красивий, вкусний взяти. Можна далі йти, можна ложити опять тисячі і йти далі. Тому що ж от ми добиваємося. Ні, все одно ви по руках і ногах ви зв'язані, ви йдете в карті ограничення, руські, руські, ми за руських балакаємо, і для чого руські прийшли, йдуть в Харків. У вас теж, от до якого-то періоду, до якого-то времени ви, типа, от, от тип, типа ви, а потім, а чого? Ну, чого так? Ну, тому що Україна заходить в карту мага. Я проти війни, ще раз кажу, кожне відео кажу. Я за те, щоб, може, договорилися і все остальне, ну маємо те, що маємо. Не від нас це тільки залежить. Понімаєте? Не Україна сама на себе напала. Не Україна це розв'язала. Да, може, якісь там правителі, да. Ну, діло в тому, що це не давало праві братям, типа, в лапках росіянам, стріляти і ракети пускати по Україні. Так що, як би не було. Ні, все равно ви ограничені, все равно вас, ну, понимаєш, і дух оцей закончиться, і все-все-все. От воно як то так складеться, що воно потухне все. Воно потухне. А тим більше не забувайте, там був розклад, що одна пуля, яка один вистріл, так сказати, який остановив все це. Ось. Так, поняли ми. Ну, от давайте ще подивимося. Другу давайте колоду візьму, щоб вона не одну тему другої не перегадувала. Ну, от може бути голод. Ну, хай голод це дуже сильно сказано, не думаю, що світ допустить це. Ну, в то же время, ну, от тяжело, може бути з тим, що, ну, от погодні умови такі. Нема дощу, нема дощу. Десь там на полях ходиш, чи це там така рука не отак залазить, а отак уже залазить в землю. Є земля так бідна потріскалася.
Чи може бути, ну, от, чи може бути неурожай, хай скажемо так. Чи може бути неурожай для України? Виліземо, все одно виліземо. Як би не було, виліземо. Чого кажу, от він з ями вилазить. Вроде кацапи риють нам яму глибоку і все, і щоб туди ми дружно всі попали, а все одно він з усіх сил вилазить. Ну да. Руки не піднімаються. Багатьох, може, фермери, може, люди, які роблять на землі через те, що, через те, що таке. Ну, все одно люди садять, все одно люди дбають, все одно люди стараються. Це наука, це теж проходимо науку. Больно, больно. Ну, ні, все буде нормально, все буде, слава Богу, ну, навіть з голоду, з голоду ніхто не вмре. Понімаєте? От піде дощ, от піде все те, що треба, тоді, коли треба. Все ми получимо, і дев'ятка пентаклів, все одно фінансово Україна поки стоїть, поки все це видержуємо ми. Ну да, насчет цього королі работает будуще. Будуще. Будуще королева Пентаклі опять показує карта. Будуще України заключається, королева падає, королева Пентаклі падає, яка може рішити нерішені вопросы. Тобто от якісь вопросы до неї, які не рішалися. Благодаря їй. Це не, це не обов'язково президент України, це, я не знаю. Може, це десь із-за границі якась жінка, яка, не знаю, яка зможе для України може зробити, прекратити оцю боротьбу. Внутри самої України. Карта справедливості. Тобто людина, яка должна направити Україну жити більш справедливо. Між обществом, між властями і обществом. Ну, тобто карта справедливості. Це те, що завжди показує карта, що хочуть від нас вищі сили. Начати, нач- почати, розпочати, жити по закону, по справедливості. І верхи, і низи. Ну не може такого бути верхи, низи. Вони з таких низів, як і ми, вилізли, ті, що часто в верхах. І не самі розумні, і не самі умні там сидять. Все равно вищі сили, Єрофант, карта завжди показує, хоче справедливості в Україні. Щоб якась була справедливість, щоб люди жили як-то в справедливості. Не крали, а старалися защитити Україну. Старалися защитити людей, які оті вже там на пенсії, в яких там пенсія три копійки, в яких дітей, може, немає, які можуть допомогти. От, карта справедливості. І ця жінка, якщо ми беремо карта королева Пентаклів, і вона, именно вона йде по карті справедливості, по карті закона.
Ну, давайте ще візьмемо тут три карти. Ні, ніякого голоду не буде. Ну, тут треба, бачиш, тут треба і цій людині, якщо це конкретна людина, багато чим пожертвувати. Багато чим пожертвувати. І витягнути Україну, і вийти з ігри цієї. Нас і карта все одно, бачиш, дев'ятка, десятка мечей. Все одно через боль ми проходимо, все одно ми її цю боль пройдемо, Україна і українці. І все одно карта показує десятка мечей, тройка кубків. На нашій вулиці буде праздник, людоньки, любенькі, дорогенькі. На нашій вулиці буде праздник. Пройдемо ми оці страдання, боль, в які нас. Ну, дело в тому, що з другої сторони, понимаете, да, Росія прийшла, да, Росія напала. Ну, якщо моє понімання таке, ну не всі, ну як сказати, не всі біди і не все гамно йде від Росії. Ми самі тридцять років жили в цьому всьому. Знаєте, і робили вид, що нічого не відбувається. Це тобі й суди, це тобі і п'яте, десяте, ви самі понімаєте. І воно все це вело до того, до чого привело. Ну, тобто не тільки погано те, що Росія коло нас рядом, і от Росія напала, а більш погано те, що в самій Україні происходило. Якщо по карті, якщо з розклада в розклад дивитися, ну, то есть щось вам каже, щось вам не кажеш, дивишся на карти, сам понімаєшся, ну, не обов'язково, тим більше время таке, не накалять обстановку, нельзя багато балакати, ви самі понімаєте. Ну, от якщо брати отак два слова, то есть причину треба завжди шукати в самих себе. Це те саме, що сім'я. Двоє людей, які розводяться. Понятно, саме проще казати: "Ти дурак", а той буде казати: "Ти дурак". Ну, це дорога в нікуди. А якщо сісти розібратися, в чому ти сам винуватий, а, та, а людина друга в собі хай трошки розбереться. Що не тільки той, хто рядом біля тебе поганий, а й в тобі якісь є причини. Це я кажу Україна і Росія. В своїх причинах розібратися, ви зробити якісь висновки. А ми не розбираємося і не робимо висновки. Ну, хіба кожен сам собі щось там в голові крутиться, вертиться, шар голубой. Тож, якщо по карті брати, да, Росія, да, нічого не оправдує Росію. Нічого Росію не оправдує. Прийти напасти тихенько ночі і скільки, от скільки времени вже довбати цю Україну, нещасну, бідну. І довбають так, щоб зробити побольнее. То в електрику, то туди, то сюди. Понімаєш, це проти людей. Понімають, що проти людей. Це не військові часті, це не щось таке, щось таке, якісь заводи там, які бомби роблять чи ракети. Це те, що людина, чим людина пользується, без чого нельзя.
Це, видать, по доброті душевній своїй, від доброти, от все це воно Росія робить. Ну, в то же время опять балакаю я те, що самим все в собі треба розібратися. Якщо ми хочемо бути людьми, оставатися людьми і жити як люди. І розуміти, що є біля нас і слабіші, і сильніші, і як то старатись. Да, будуть багаті, будуть бідні, це все буде. Ну, якщо це буде по справедливості, це одне. Це одне. Ну, от людина одна тупіша, друга розумніша, розумніша заробила більше. Ну, це понятно. Там, чи, чи, чи не знаю, як об'яснити правильно вам. Чи там один роботящий, другий лежить на дивані і жопу чухає. Ну, той, хто роботящіший, той, хто старається сутками робота, він може мати більше. Ну, це нормально. Ну, не в тому, що, ну, не в тому, що один накрав, і він багатий. І він в усьому праві, суди на його стороні, і оте на його стороні, і воювати йому не треба, нічого йому не треба, просто тільки благами пользуватися. Бо через свою хитрость наворував мільйони, мільярди, конфетні фабрики і все остальне. Це по списку там за всіх можна розказати, не тільки за. А ти не успів туди. Тобто для тебе закрите це було. Або воно, воно, як сказати, в душі ти це не восприймаєш. І ти і красти отак, отакими масштабами. От такі діла. В общем, все. Поняли, поняли. Сьогодні неділя, з неділею вас всіх. Розуму нам, мозгів нам. Понимаєте, щоб думали ми, а не за нас думали. Щоб кожний ми, кожний з нас думав, аналізував, дивився. Не так, що від нас нічого не залежить. Вон в Росії від них нічого не залежить. І їх ведуть на убой, довели до нищеты, в кожного кредити, в кожного, в кожного мільйонні кредити. Ободранці, голодранці, ну мільйонні кредити. Не знаю, може, щось не так, вибачайте, ви напишете, я знаю, там, опишете, розпишете все. Ну, от, примерно карта кожен раз це все показує. По-своєму, ця справедливість, це закон, оце все, оце вищі сили, оце єрофант, все це карти показують. Все це карти показують. Це не, не, не фантазії. Ну да, ну да, ти понімаєш, ти ж не дурочка зовсім. Ти понімаєш, що да, дійсно так ми й живемо.
Людина, в якої хоч капля совісті є, от живе, виживає. Понімаєте? А в людей ніякої совісті зовсім немає, зовсім немає, зовсім немає. Її, мабуть, і родилася не було. От в, те, в тої людини все є. В його дітей, в її дітей все є, все по світу куплено, схвачено. І, і вони ще про правду, і вони ще учать жити простих людей, як жити треба чесно, право, по, по справедливості і все. Блін, світ перевернувся. Світ. Вор уче людину, яка до чужого не торкнулася, він уче жити, як, як чесно жити. Або той, хто на війні й дня не був і не буде, зна, що не буде. Він учить людину, яка в окопах отам сидить два, три, п'ять, десять год, він учить, як, як, як бути е, патріотом, чи як сказати. Все, може, опять не туди мене понесло, ну, що є. Все, пока-пока.